Всім привіт! Сьогодні ми знову поговоримо про чат GPT. І саме проговоримо про те, що чат GPT може дуже сильно полегшити життя в питанні пошуку інформації або <clears throat> якихось ще подібних моментах. А саме я про те, що чат GPT може по вашому запиту, якщо ви не знаєте, видати вам курс, як навчитись в тій чи іншій сфері. <clears throat> А саме ви просто вводите те, що ви хочете, наприклад, те, що ви хочете, наприклад, зайнятися програміруванням, ну не знаєте, що почати взагалі повний нуль. Тому то ви можете просто написати в чат GPT, що ви хочете цим займатися, що ви в цьому повний нуль, і якраз щоб він і також додати те, що попросити його створити курс чи міні-курс покрокової інструкції, як навчитись цьому. І також можете указати за те, скільки ви готові на день цим займатися. Півчаса, час чи навіть 15 минут в день. І ChatGPT згенерує для вас якраз ваш запит і розпише, де, як і поскільки ви можете якраз вивчати те програмірування чи ще щось інше, дивлячись від того, що ви в нього запитаєте. Ну, і таке можна зробити будь-з яким запитом і з будь-яким <clears throat> терміном, якому ви хочете терміном, за яким ви хочете навчитися ті чи інші дії чи сфері, в яку ви хочете ввійти, <clears throat> ну не знаєте і чого. І також, якщо ви просто не хочете або у вас немає поки що часу на чомусь новому навчатися, а вам просто треба знайти якусь інформацію, то ви так само можете про це в нього запитати, і І цей чат GPT так само вам видасть інформацію. Якщо інформацію він якось не надає, то просто переробіть своє запитання, переформулюйте і задайте його ще раз чату GPT. Так як іноді <clears throat> за одним запитом, тим, що ви хочете, він може надати мінімум інформації, а якщо трохи переробити ваше запитання, то він надасть набагато більше і кращої інформації. І на цьому якраз можна також облегчити свої пошуки інформації і якраз зробити все в строки, або ще також <clears throat> ще чому щось додати, або в общем, все, що захочете, можете зробити із чатом GPT в плані інформації або безкоштовного навчання в чомусь. І на цьому це відео підходить до кінця. Не забувайте писати коментарі і ставити вподобайки. А на цьому в мене все. Всім пока.